Кілька тисяч тернополян взяли участь у хресній дорозі. 80-кілограмовий хрест як символ земних страждань Ісуса від стації до стації несли представники духовенства, влади, військовослужбовці, волонтери, родичі загиблих бійців АТО і Героїв Небесної Сотні. На театральному майдані урочисто поклали квіти перед світлинами Героїв Небесної Сотні та бійців, які загинули, обороняючи Україну.
В свій час Христос пройшов свою хресну дорогу, віддав себе жертву заради людей, і таким чином тернополяни показують свою жертву в ім'я Христа, і робиться це завжди традиційно напередодні Великодніх свят, одного з найбільшого християнського свята. А цього року вона ще має символічне значення, тому що присвячена миру, і буде окрема молитва і згадування Героїв Небесної Сотні, героїв-захисників, які сьогодні захищають кордони України.
У парку національного відродження поблизу співочого поля незаконно зрізали 7 сосен. Правоохоронці спільно з відповідною комісією міськради встановили причетних до цього злочину.
Вже знайшли винного, хто це зрізав. Відомо його прізвище, це прораб товариства «Добробут». Я сподіваюся, що правоохоронці якісно виконують свою роботу і буде сама жорстока міра покарання. Крім того, будемо вимагати ті штрафні санкції, які можуть накласти екологи. Ну і, звичайно, компенсація вартості висадження цих дерев.
У Тернополі побільшає парків. На вулиці Бережанській поблизу третьої лікарні облаштують парк здоров'я. У планах влади та комунальників прибрати територію, знищити самосіви, облаштувати алеї, велодоріжки, дитячі і спортивні майданчики.
Зараз там стоїть спортивний майданчик, ми його перенесемо, а на цьому місці буде дитячий. Буде досить великий дитячий майданчик, його територія 250 квадратних метрів. Чому ми зробили його близько до дороги? Щоб мешканці, які проживають поруч, могли спокійно перейти там до дорогу. І ясно, що ніхто не захоче йти вглиб парку, а хочеться десь з дитиною погратися близько. Тому всі такі важливі речі ми старалися наблизити як можна ближче до дороги.
В інфекційному відділенні Тернопільської міської дитячої лікарні капітальний ремонт. На це тут чекали майже 35 років. З державного бюджету на капітальні ремонти медичних закладів міста грошей не дають уже 5 років, наголошує міський голова Тернополя Сергій Надал. Відтак на ці потреби, попри фінансову скруту, гроші таки виділили з міського бюджету. В Україні зросли комунальні тарифи з 1 квітня. Одразу подорожчала вартість газу та електроенергії для населення. За світло доведеться платити на 50% більше, а блакитне паливо в ціні піднялось одразу в 6 разів. Таке рішення уряд прийняв на вимогу МВФ ще у грудні минулого року.
Ми будемо піднімати до ринкового рівня всі енергетичні ціни і тарифи, одночасно при цьому забезпечуючи пільги і субсидії для тих, Хто повинен їх отримати і хто потребує цих пільг і субсидій.
Тернополяни невдоволені діями уряду і критично оцінюють рішення про підвищення тарифів.
Дуже важко зараз. Але просто політика неправильна. Треба більше брати з олігархів, а дати якось жити людям. Тому що скільки можна ті паски вже звужувати, звужувати і звужувати.
Ну хіба це реформи за рахунок людей? Ну це не реформи, це грабіжницькі реформи. І в мене дуже беруть великі сумніви на рахунок тих субсидій. Ви знаєте, щось мало віриться, що получать всі ті, кому вони належать.
Можливо, хтось розуміє, хто більше читає, більше інформації слухає, можливо, розуміє, що це не винна тільки наша влада, що то йде зверху.
З 15 квітня в місті дорожчатимуть тарифи на ЖКГ, а з 1 травня холодна вода, опалення і гаряча вода. Тернополяни, які не спроможні платити за послуги, з 1 травня можуть оформити житлову субсидію за спрощеною системою. Для тих, хто субсидію оформив восени 2014-го, компенсація продовжуватиметься автоматично.
Потрібно максимально всім тернополянам скористатися тими пільгами, які вони мають. Зокрема, пільги будуть мати в розмірі 100%, починаючи з 1 липня, це інваліди війни. У розмірі 75% пільги будуть мати учасники антитерористичної операції, у розмірі 50% пільги надані чорнобильцям. Крім того, міська рада за рахунок міського бюджету дає додаткову пільгу у вигляді компенсації 50% вартості комунальних платежів дітям-інвалідам, матерям-опікунам дітей-інвалідів і інвалідам першої групи. Крім того, управління житлово-комунального господарства міської ради спільно з управлінням соціальної політики встановлюють безкоштовно прилади обліку холодної і гарячої води і рушникосушки.
Відповідно до розпорядження міського голови у Тернопільській міській раді діє телефонна гаряча лінія з питань запобігання та протидії корупції. Відповідальні за веденням обліку дзвінків працівники управління правового забезпечення. Номер телефону гарячої лінії 40 41 18. 9 квітня на Тернопільському міському стадіоні відбудеться спартакіада «Повір у себе» серед дітей-інвалідів з легкої атлетики. 10 та 11 квітня у тернопільських церквах тернополяни зможуть приступити до плащаниці, а 12 квітня на Велике свято Воскресіння Господнє в 10 годині в Українському домі проведуть великодні забави.